Бориславська двадцять дев'ять, то там де згорів.
Ну ви неуважно чуєте, що я слухаєте, що я читаю. По вулиці Бориславській. От тут рядом на куті. Бориславська, поворота.
Ви сказали Бориславська двадцять дев'ять.
Я не казав Бориславська, я кажу, слідуючий.
Ми не хочемо, щоб тут будували цей будинок для воїнів АТО, тому що нам буде закривати вид на, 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 на пансіонат Едельвейс.
Я вам скажу, як ви не є. Чотири з половиною поверхи.
Я не знаю.
А ви були там?
Я там був. І не один раз.
І що, можна забудувати чотири з половиною, то похорониться всі сусіди.
Та я не знаю.
Та я вам говорю.
Я не...
Хто за, прошу голосувати.
Щойно відбулося засідання виконавчого комітету міської ради. На третю годину зібрались всі, хто хотіли почути ті рішення, які мали бути там голосовані сьогодні. Особливо цікавило всіх питання приміщення бібліотеки на Стебницькій сімдесят шість, яке мали передати сім'ї учасника АТО. Але на початку засідання пресу і зацікавлених в цьому питанню людей не пустили на засідання виконкому. Нам сказали почекати, а коли впустили, то як вирішилося, питання вже було вирішене. Пані Віра, що ви думаєте з цього приводу?
Ну, звичайно, що це і обман, і це непрозорість цієї влади. Вона, власне, показує, наскільки вона непрозоро і так за закритими дверима вирішує дуже важливі для громади питання. Власне, бо тому що це важливе питання, бо це питання громади, це приміщення громадське, і вони не мають права голосувати зачиненими дверима передачу громадського приміщення будь-якій особі. І спекулювати на темі АТО тим більше вони не мають права. Це святі теми, і так закрито вони не мають права це вирішувати.
Що ви збираєтесь надалі робити? Якими будуть ваші дії? Чи будете якось пробувати оскаржувати?
Звичайно, звичайно, що ми дії будемо оскаржувати всіма можливими засобами.
Чи... Сьогодні міська влада Трускавця в черговий раз проявила героїчність та патріотизм в лапках. Адже вони за зачиненими дверима проголосували питання, яке не давало спокою як працівникам бібліотеки, так і громаді міста протягом довгого часу. Ні відкрите листування керівника Трускавецької бібліотеки Віри Савки із мером Русланом Козирем, ні звернення громадян міста із протестами не повпливали на рішення влади. Вони все ж зробили те, чого вони хотіли. Тепер після рішення виконкому громада міста позбулася одної бібліотеки. Натомість сім'ї учасника АТО дали напівпідвальне сире приміщення. Такі питання так не вирішуються.
Адже і громада міста заслуговує на ту бібліотеку, яка сьогодні знаходиться на Стебницькій сімдесят шість. І сім'я учасника АТО заслуговує набагато кращого. Приміщення, яке виділили, насправді є нежитловим. І сім'ї доведеться довго боротись за те, щоб перевести його із нежитлового в житлове. Для цього знадобиться багато грошей, багато часу і багато нервів. Краще б хтось із цих можновладців віддав одну із своїх квартир.